Ми, екскурсоводи, хочемо провести екскурсію і познайомити вас з мальовничими куточками нашого села та розказати історію рідного краю з найдавніших часів до сьогодення і представити вашій увазі експонати, що зберігаються в нашому шкільному краєзнавчому музеї.
Вперше в історичних документах Кальник згадується в тисяча чотириста сорок восьмому році на Віленському сеймі дев'ятнадцятого лютого цього року ж. Польський король і великий князь литовський Казимир Великий передав цей населений пункт боярину Шалібору. Ще в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття археологи виявили курганний могильник, який налічує двадцять сім курганів. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році професор Антонович проводив археологічні розкопки у Кальнику. Розкопав три скіфських кургани. В них виявлено великі дерев'яні шатрові споруди, основою для яких служили дубові палі. Під спорудами знайдено людські кістяки, біля яких були залізні кинджали, бронзові тригранні стріли. Знайшов залишки поселень черняхівської та трипільської культур. В одному з цих курганів був дерев'яний склеп, поховальна камера знатного скіфа, споруджений з грубих дубових стовпів, рейок, дошок. Таких поховальних камер або гробниць не було знайдено в інших місцях України, за винятком курганів біля села Глевахи на Київщині.
Пошли нам, Боже, нині богунів, що вберегли омріяну державу. Кальник за часів козацької доби з тисяча шістсот сорок восьмого до тисяча сімсот дванадцятого року був полковим містом, центром історичного Кальницького козацького полку, значущої військової одиниці правобережної України, який зіграв доленосну роль в її історії. Полком командували такі сподвижники Богдана Хмельницького, як Іван Богун, Остап Гоголь, Іван Сірко.
Цей легендарний полк брав участь в усіх вирішальних битвах за волю та незалежність України, і більшість великих боїв відбувалося в межах Брацлавщини, тож недарма Михайло Грушевський назвав її центром епохальних баталій. Кальницький полк після Зборівської угоди став прикордонним полком між козацькою державою та Річчю Посполитою. Всі дев'ятнадцять сотень цього полку одна від одної розташувались обіч чорного татарського шляху. Склад Кальницького полку тисяча шістсот сорок дев'ятий рік полк з дев'ятнадцяти сотень очолював Іван Богун. Животівська, Тетіївська, Липовецька, Іллінецька, Рахновська, Дашівська, Оментинська, Прилуцька, Немирівська, Борщагівська, Погребищенська, Балабанівська, Кунянська, Трилицька, Жорнівська, Бабинська, Вінницька, Вороновицька. Всього нарахувалося в цей час у полку тисяча дев'ятсот сімдесят шість козаків.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Дерев'яна п'ятикупольна церква з дзвіницею була освячена двадцять першого вересня тисяча сімсотого року. Згоріла двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Будівництво нової кам'яної відбулося впродовж тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот сімнадцятого років. Старанням прихожан, субсидією від держави та товариства Кальницького цукрового заводу. Проте вона була зруйнована за часів радянської влади. На фундаменті церкви збудована сільська бу-, сільський будинок культури.
Церковно-приходська школа відкрилася у тисяча дев'ятсот шістдесятому році при церкві Різдва Пресвятої Богородиці в селі Кальник. У перший рік її діяльності навчалося шістнадцять хлопчиків і шість дівчат. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році на кошти товариства Кальницької цукроварні було побудовано двокласне церковно-приходське училище. У тисяча дев'ятсот десятому році на Різдво учні кальничани розпочали навчання у новому шкільному приміщенні, побудованому через дорогу від старої школи. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році відкрита чотирирічна трудова школа. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році школа стає середньою. У грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року німецькі окупанти припинили навчання в школі.
Вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалось навчання у школі після звільнення Кальника від німецько-фашистських окупантів. З червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року був перший повоєнний випуск десятирічки. В тисяча шістсот шістдесят першому році школа стає середньо загальноосвітньою трудовою політехнічною школою з виробничим навчанням. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року було закладено фундамент нового приміщення школи. На сьогодні у закладі навчається сто двадцять один учень і працює двадцять педагогів.
дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Кальнику народився і провів дитячі роки майбутній польський прозаїк, поет, драматург, видатний громадянський діяч Ярослав Івашкевич.
Його ім'я п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року присвоєно нашій школі. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року встановлено пам'ятник. В Україні я дозрів як письменник, так писав про свою першу батьківщину поляк Ярослав Івашкевич. двадцять чотири роки, що прожив митець в Україні, залишив свій відбиток у його творчості. Київська, київськими мотивами признані перші вірші. Поряд з перекладами світових класиків з-під пера Івашкевича польською мовою звучали твори Тараса Шевченка, Миколи Бажана, Максима Рильського.
четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року збори представників українських громадянських організацій Києва проголосили створення уряду України, Української Центральної Ради. Звістка про це долетіла до Кальника, і двадцять третього березня робітники цукроварні, вчителі, учні, члени новостроєної просвіти провели під червоними та жовто-блакитними прапорами демонстрацію у підтримку події в Києві. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді більшовики проголошують радянську владу. Одночасно за владу ведуть боротьбу монархісти. Прихильники проголошують Українську Народну Республіку. В ході цієї боротьби в тисяча дев'ятсот двадцять другого року згоріла розграбована цукроварня. З тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот сорок перший рік працюють машино-тракторна станція, колгосп, середня школа, клуб, бібліотека та туберкульозна лікарня. Видається колгоспна багатотиражна газета «За високий урожай».
Близько шести десятиліть заборонялось говорити, згадувати змучений Голодомор. Нині прийшла пора віддати належне безвинно вбитим, розповісти нащадкам правду, щоб зберегти їх від повторення лиха назавжди. В селі Кальник дослідженням історії села займається Мацько Віктор Васильович. Його дослідження дали можливість відтворити кальницький мартиролог жертви Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Так ми жили до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Була неділя, з ярмарку в Іллінцях люди привезли новину. Німець напав на нас. В суботу, двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, фашисти захопили Кальник. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці та наші полі-, поліцаї почали припиняти підводи з єврейськими біженцями, яких вернули з-під Кіровограда, і зганяти їх в школу та в клуб. Там над ними добре поглумились і розстріляли. Чоловіків на колгоспній гноярці, а жінок та дітей в недобудованому колгоспниками бомбосховищі біля колгоспної контори. Їх загнали в яму, а потім зверху стріляли. Засипали яму з живими і ве-, і мертвими. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли мова зайшла про перепоховання могили з чоловіками, не змогли знайти. А в бомбосховищі при розкопах виявили сорок дев'ять скелетів, серед них дев'ятнадцять дитячих. Кажуть, що і чоловіків було вбито не менше.
Партизан Іван Калашник, командир партизанського загону імені Чапаєва, першої партизанської ластівки на Подільській землі. Його лицарі подвиги приростали в легенду зі швидкістю кулі по всій Україні та за її межами. Керований ним партизанський загін діяв на території Вінницької, Черкаської, Кіровоградської, Одеської та Київської областей. Народився Іван Калашник у тисяча дев'ятсот тринадцятому році в селі Кальник. Загинув від кулі зрадника двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Канталина. Похований у селищі Дашів у селах Канталина тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, в Кальнику дві тисячі восьмого року та в селищі Дашів дві тисячі тринадцятого, встановлені погруддя Івану Калашнику.
Вулиця братів Западинських. Названа на честь шести братів Западинських, троє з них Павло, Петро та Іван поклали своє життя на полях битви. Повернулися Андрій, Григорій, Олександр. Западинський Олександр Семенович народився шостого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. В тисяча дев'ятсот тридцятому році закінчив Кальницьку семирічну трудову школу, навчався в Ладижинському технікумі механізації і був призваний до лав Червоної армії. Після проходження служби закінчив льотне училище. Застала війна Олександра Семеновича в кад-, кадровій армії. Під час виконання бойового за-, бойового завдання четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Олександру Западинському було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Після війни працював льотчиком-випробувачем.
В Кальнику та Шабельні діяла підпільна група, активною учасницею якої була Люся Яворська. Вона героїчно загинула і похоронена на території партизанського штабу другої партизанської бригади в Шабелянському лісі.
Кальник свого часу був містечком, осідком Кальницького полку, містечком у кінці вісімнадцятого століття, волосним центром у дев'ятнадцятому столітті, а за радянської доби центром сільської ради, куди свого часу входили три села – Жадани, Шабельна й Кальник. Пізніше два – Кальник та Шабельна. В дві тисячі шістнадцятому році Кальник та Шабельна увійшли до Дашівської територіальної громади. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулося перше козацьке свято, створене Кальницький козацький полк імені Івана Богуна, обрано полковником Михайла Баніта.
Кальник свого часу був містом, осідком Кальницького полку, містечком у кінці вісімнадцятого століття, волосним центром у дев'ятнадцятому столітті, а за радянської доби центром сільської ради, куди свого часу входили три села – Жадани, Шабельня, Кальник, пізніше два – Кальник та Шабельня. В селі є ліцей імені Ярослава Івашкевича, дитячий садок, фельдшерсько-акушерський пункт, спортивний комплекс, бібліотека, будинок культури, поштове відділення, три церкви різних віросповідань. Працюють підприємства: Приватне акціонерне товариство Кальницьке С П, «Агромаш», СТОВ «Славутич», асфальтний завод, Д П «Ліси України», пилорама, аптека, п'ять торгівельних об'єктів, кафе та дві олійні. У дві тисячі двадцять другому році запрацював відновлений Іллінецький гранітний кар'єр.
Кожній людині важливо знати про життя своїх предків, пам'ятати історію своєї родини, своєї рідної землі. І хоч би де ми не перебували, куди б не пролягли наші життєві дороги, ми завжди, хоча б у думках, повертаємось до рідної домівки. Ми вдячні вам, що віртуально разом з нами ви побували у нашому історичному селі та в нашому краєзнавчому музеї, головна роль якого – збереження історії нашого села для майбутніх поколінь.